З компанією Dareu я познайомився вперше, і їхня мишка дійсно справила на мене дуже позитивне враження. Мені, я думаю, як і більшості, подобаються якісні речі, подобається, коли вони виглядають круто, і особливо дуже вирішує, коли ця річ дійсно вартує своїх коштів. Адже не хочеться переплачувати за девайс, коли він не відповідає певним характеристикам, а, наприклад, просто виглядає класно і просто відомий. Про мишку від компанії Dareu саме й піде сьогодні мова. І про неї на сто відсотків можна сказати, що вона дійсно має класні параметри і повністю відповідає своїй ціні. Якщо ви обираєте для себе легку, зручну мишу з хорошими характеристиками, і при тому ви не хочете переплачувати, а більше того, не хочете чекати доставки із-за кордону, то даний варіант вас зацікавить точно. Дана миша офіційно продається в Україні, має представництво та гарантію. А ще ми цю мишку розіграємо прямо у цьому відео. Умови для вас будуть дуже прості і будуть прописані в описі цього відео. Тому приймайте участь. До мене на огляд попала мишка Dareu A дев'ятсот п'ятдесят Pro чотири K. Це бездротова мишка, якою користуюсь вже більше двох тижнів. Як сказав на початку відео, мишка реально мені сподобалась і дуже гарно показала себе на практиці. За період користування у мене не було жодних питань до її якості, параметрів і враження, яке було на початку, а воно було позитивне, то воно таким і залишилось. Мишка дійсно принесла мені цікаві та нові емоції. Думаю, варто почати із комплекту, а він тут дуже кльовий. Я би хотів відмітити, що пакування тут теж гарне. Поставляється миша у фірмовій невеликій коробці, у середині є ще додаткова коробка, і в якій знаходиться миша і вся комплектація. Про мишку ми, звичайно, поговоримо більш детально, а от про комплект хотіли би сказати пару слів, адже він тут достойний. Додатково для мишки є ось такий чохол для переноски. У моєму випадку це дуже цінна річ, адже я постійно таскаю мишу із собою. І з чохлом вона реально не так юзається і не царапається. Чохол хоч простий, але дуже зручний. Окрім чохла, у комплекті є дві пари тефлонових ніжок, одні меншої площі, а другої більшої. Також тут присутні гріпси, які можна наклеїти на основні та бокові кнопки, а також на сам корпус по боках та на передню частину спинки. Причому якість цих гріпсів хороша і клеються вони легко, і тримаються гарно. Звичайно, у комплекті є також кабель, він тут паракордовий, з фільтром, і до нього ви підключаєте чотири ка приймач. Він, до речі, доволі компактний, має прорезинений низ і гарно виглядає на столі. Ну і наостанок є інструкція щодо використання, але у ній, на жаль, немає української мови. Ну а що стосовно ціни, то вона тут дуже демократична. Дана миша і весь цей комплект коштує в Україні дві тисячі п'ятсот гривень.
Я думаю, що це дуже гідний варіант за свій прайс. Якщо брати до уваги дизайн і форму миші, то все це дуже індивідуально, але думаю, що дизайн саме цієї моделі підійде більшості, адже миша виглядає класично. Ви завжди можете розбавити трохи дизайн комплектними гріпсами, що відповідно я і зробив, і таким чином мишка, як на мене, виглядає більш по-ігровому і більш прикольніше. Ну а там справа смаку. Ну а взагалі це більше для зручності і міцності хвату, це зрозуміло. Дана мишка має симетричну форму і підійде більше для правші. Форма, як на мене, доволі відома, популярна, і не дивлячись, що це не ерго-миша, то вона все одно гарно лежить в руці. Я користуюсь мишкою завжди долонним хватом, і ця мишка для нього ідеально підходить. Про кігтєвий або пальцевий хват нічого не скажу, як воно буде по зручності, адже це не моє, але думаю, при бажанні можна спробувати. Мишка має гарний баланс, вона доволі легка. Хтось скаже, що це не нонсенс, але п'ятдесят п'ять грамів це доволі непогано для такої якості, збірки та ціни. Все ж таки ця миша рахується ультралегкою, принаймні на дві тисячі двадцять четвертий рік це точно. Якість пластику миші мені подобається, збірка тут також хороша. Миша не скрипить, усередині нічого не торохтить, кнопки хоч і мають невеликий люфт, але він не є критичним. Ну і головне тактильне відчуття у руці, а вони дуже гарні. Мені подобається, як миша відчувається, вона не висковзує з руки, коли ви граєте або працюєте в фотошопі чи в монтажі, на ній не лишається слідів від рук чи пальців, і покриття її практичне. Мишка, до речі, матова, є невеличка глянцева вставка посередині і не кидаючийся логотип збоку. Підсвітки, якщо що, тут немає. На нижній частині корпусу розташувались кнопки керування та сенсор і тефлонові ніжки. Мишка підтримує три режими: це двадцять чотири герци по донглу, по блютусу, а також по кабелю. Тому тут є три положення на тумблері. Збоку також є кнопка ді пі ай для зміни параметрів. Що стосовно комплектних ніжок, то мені вони сподобались, ковзають непогано, але трохи шустрості мені не вистачає. По ідеї, якщо наклеїти ніжки більшої площі, ефект може бути кращий. Ну а по звуку миша їздить доволі тихо. Не менш важливим є також, як клікають кнопки, як крутиться енкодер і, звичайно, як поводить себе сенсор. Перемикачі тут гарні, як по відчуттю, так і по кліку. Ну і звук також приємний. Енкодер має чіткі відсічки та непоганий скролінг. А бокові кнопки, наприклад, взагалі дуже м'які і тихі. Перемикачі тут встановлені Kailh G M вісім нуль Black Mamba. По натиску і спрацюванню вони мені подобаються, по гучності теж непогано, а от по відчуттю самих верхніх кнопок трохи відчувається нечіткість і за люфта самих кнопок. Хоча при цьому сам клік чіткий і без дабл-кліку, але невеличкий такий момент є.
До енкодеру питань немає, але я люблю трохи тихіші відсічки, адже тут вони більш виражені. Ну а в цілому це індивідуальна річ. Найбільше всього мені сподобалось по звуку і по тактильному відчуттю бокові кнопки. Вони приємно натискаються і гарно тихо клікають. Це, звичайно, суто моя думка і відчуття, тому кожному буде по-своєму, але загалом Dareu досягли дуже класного результату. Саунд-тест оцінюйте самі. За два тижні я мишку так і не заряджав. Тримає вона дійсно гарно. І акумулятор тут на триста міліампер. Дана миша здатна протримати близько ста п'ятдесяти годин роботи від акумулятору, але залежно від режиму два і чотири чи Bluetooth. Що стосовно сенсору, а тут він pixart тридцять три дев'яносто п'ять, то це один з популярних і цікавих сенсорів на даний момент. Про його параметри надійність говорити сенсу немає, адже він працює класно, не злітає і характеристики у нього гарні. Це хороший ігровий сенсор на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також дана мишка підтримує софт від Dareu, де ви можете налаштувати мишку під себе. На даний момент застосунок є на Windows, але згодом з'явиться на Mac. Тому як тільки з'явиться, я обов'язково продемонструю його роботу. Ну і заодно зацінимо нову мишку від Dareu. Якщо підбити підсумки, миша у Dareu вийшла кльова. Співвідношення ціни, якості та характеристик тут дуже класні. Це хороша ігрова миша для повсякденного використання, ну і також вона підійде і для роботи. Адже я і фотошопив на ній, і монтував відео, і все це я робив з комфортом.